Нова інформація: фальсифіковані ліки. Що може бути страшнішим? Друзі, будьте обережними. У наших ефірах ми часто розповідаємо, що правоохоронці викрили ту чи іншу схему продажу підробних е, медпрепаратів, і ці новини не є чимось шокуючим, тому що наявність фальсифікату в аптеках – це радше доведений факт. Питання лише, скільки його там, як вберегтися і що робить держава, аби захистити пацієнтів, далі у сюжеті.
За даними ВОЗ, від десяти до двадцяти відсотків фармацевтичного ринку України складає фальсифікат. Вживання таких препаратів може призвести до багатьох ускладнень основних захворювань, алергічних реакцій, розвитку стійкості до антибіотиків, навіть до смерті пацієнта. Адже часто шахраї підробляють ліки проти тяжких хвороб.
Правоохоронні органи їх вилучають, то значить і є. Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що в країнах, яких відбувається, ну, які розвиваються і не досягли ще свого економічного зростання, такий ринок може сягати десяти відсотків. Тому нам потрібно виключити цих десять відсотків раз, і, по-друге, запобігти будь-якого впливу людського фактору.
Зменшити кількість підробок в аптеках допоможе впровадження в Україні системи верифікації ліків з два де-кодуванням. Виробники зобов'язані будуть маркувати упаковку лікарських засобів кодом, що включатиме унікальний ідентифікатор. МОЗ уклало меморандум про співпрацю з учасниками фармацевтичного ринку.
Зобов'язується створити окрему незалежну організацію, яка буде представляти інтереси всіх на території України, і вона буде провайдером саме системи по два де кодуванню. Ми, як держава, зобов'язуємося зробити ай ті-рішення для цієї організації, Б, прописати чіткі правила роботи в відповідній постанові Кабінету міністрів України і інтегрувати цю систему по два де кодуванню до європейської системи так, через так званий Єврохаб.
Для пацієнта головне, що на виході буде повна відсутність можливості реалізації в Україні неаутентифікованих лікарських засобів. Тобто туди не попаде щось сіре, чорно-біле або з якимось відтінками. Це будуть тільки підтверджено якісні лікарські засоби.
два де-кодування має запрацювати до дві тисячі двадцять шостого року. Процес потребує значних фінансових вкладень з боку фармвиробників на нове устаткування.
Це потребує не тільки технічних, але й інноваційних рішень, пов'язаних з програмним забезпеченням, створенням єдиної системи. І саме створення єдиної системи, яка буде підключення до Єврохабу.
Поки ж перевірити, чи не фальсифікат придбаний лікарський препарат пацієнт може на сайті Державного реєстру лікарських засобів або в безкоштовному мобільному додатку «Ліки-контроль». Це безплатна онлайн-база всіх зареєстрованих в Україні лікарських засобів, яка містить покрокову інструкцію з перевірки препарату. Наталія Білогурова, Максим Трясугін, телеканал «Київ».